Щороку, двадцять другого січня, наша країна відзначає День Соборності України. Світанкова родина теж долучилась до святкування. Головною традицією свята є акція «Українська хвиля» – утворення живого ланцюга єднання. Зараз, на жаль, ми не можемо бути поряд один з одним, але наші світанкові серця завжди поряд. Тому ми подумки з'єднали у ланцюг всю Україну. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри в гідне майбутнє України. Ми сильні, ми вільні, ми незламні. Слава Україні!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм.